Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. 20 лютого в Україні вшановують Героїв Небесної Сотні. У пункті перетримки бездоглядних тварин не вистачає робочих рук, запрошують волонтерів та охочих допомогти чотирилапим. Розпочалася Масляна і останній тиждень перед Великим постом. Сьогодні в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Цього дня згадують про учасників Революції Гідності 2013-2014 років та вшановують пам'ять загиблих під час протестів. Мої колеги поспілкувалися із деякими учасниками того часу. Їхні спогади у нашому ексклюзивному матеріалі.
Ми повинні довести, що нам відступати нікуди.
Дев'ятий рік в Україні вшановують День Героїв Небесної Сотні. Це 107 українців, які поклали життя за свободу і європейський вибір. Для полтавця Владислава Шевченка Євромайдан розпочався у листопаді 2013-го. Чоловік пригадує, спочатку для більшості це були мирні протести з трохи романтизованим сприйняттям, але все змінилося після кривавого побиття студентів.
Я хоч і підтримував Євроасоціацію, але все ж таки це було не те питання, за яке можна було йти на барикади. І тому я обмежувався на той час просто висловлюванням підтримки цього заходу. І після того, як я побачив, як цю невеличку групку замерзлих студентів в кров розігнала команда Януковича, я зрозумів, що це вже край.
Далі події відбувалися дуже швидко, каже Владислав. Втеча Януковича, перемога Майдану, окупація Криму. І вже у березні, пригадує захисник, він пішов у військкомат і став добровольцем.
Я завжди був впевнений, що Україна – це частина європейської сім'ї. Не зрозуміло до кінця лише було, де та межа, за якою наш північний сусід втратить людську подобу. А так я плавно від Майдану перейшов до участі в АТО. І от так само, не чекаючи повістки, у 22-му році знову став до лав Збройних сил.
А от для полтавця Миколи Біляєва Революція Гідності почалася з Полтави у листопаді 2013-го. Микола брав участь в акціях протесту біля Полтавської обласної державної адміністрації. Далі був Київ. Чоловік каже, побиття студентів тоді для кожного стало точкою неповернення.
Збиралося тоді буквально 300-400 чоловік, не так багато людей приходило ще, але це вже був такий перший поштовх. Потім ми поїхали в Київ, почалася прямо от справжня революція Коли кожен зрозумів, що ми не можемо відступити назад. 20 числа це вже стало просто кульмінацією того незадоволення, і ще й на це наклалося те, що не підписали інтеграцію з Європейським Союзом, і все це вибухнуло просто тоді в революцію.
Революція Гідності – це та акція громадського протесту, яка показала незламність та силу українського духу, але забрала людські життя, каже кандидат історичних наук Тамара Жалій.
На жаль, тоді людським життям поплатилися спочатку 48, потім 54, а потім ви знаєте, що цей відлік був набагато більшим, що дало змогу говорити про те, що ми вшановуємо наших героїв. Потім це були активісти, які своїм життям ствердили те, що вони готові віддати, пожертвувати своє життя заради справдження ідеалів щодо тих подій, які відбувалися.
Вставай, пий чай з молоком, молися теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець.
У Свято-Успенському кафедральному соборі у Полтаві сьогодні попрощалися із 26-річним захисником України Сергієм Мар'їнковим із Новоселівки Зіньківського району. Він проходив службу на посаді снайпера взводу снайперів 5-го окремого штурмового полку військової частини А-4010. Виконуючи бойове завдання, Сергій загинув 12 лютого у результаті мінометного обстрілу противником позицій підрозділу поблизу населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Поховали воїна у селі, де він народився. Вічна слава героям! Сьогодні до Києва вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну прибув із візитом президент США Джозеф Байден. Як ідеться на сайті Офісу президента, із президентом України Володимиром Зеленським він обговорив питання підтримки нашої країни під час війни. До Полтави ж цього дня завітали благодійники Сполучених Штатів. Вони передали важливий вантаж – генератори для 4 лікарень міста загальною вартістю у 100 тисяч доларів.
The money for the generators was raised by the people of my little town of Midway, Utah, population 8,000.
Генератори для України були зібрані моїм маленьким містечком Мідвей, де населення всього 8 тисяч людей.
A lot of the money came from a fair that Midway does every year that attracts a lot of people and raises a lot of money.
Багато пожертвувань було на ярмарку, яка відбувається щорічно в Мідвеї, де люди продають і купують товари, які роблять самостійно.
They always give that money to a charity, so really it was the whole town that contributed to this and worked for it to raise the money.
Все місто приймало участь у зборі коштів на генератори.
А в Кременчуці з'явилися пересувні пункти незламності або незламобілі. Вони стануть незамінними на випадок повторного блекауту. Ці пожежні машини – подарунок від міст побратимів Аліту з Литви та польського Бидгоща. Місцеві комунальники переобладнали їх під пересувні пункти незламності. У кожної на борту по два генератори, розповідають представники комунального підприємства Кременчука. Ця техніка дозволить зарядити телефон людям, які, наприклад, проживають у найвіддаленіших селах та не мають у пішому доступі стаціонарного пункту незламності. Такий незламомобіль може працювати як самостійний пункт незламності на колесах, а також він здатен заживити інший такий пункт. Зберегли в автівках пожежні рукави та мотопомпи, тож за потреби ці універсальні машини можна використовувати при пожежогасінні та залучати до оперативних ремонтних робіт.
Запускаємо. Наприклад, цей зарядний пристрій дозволить запустити і зарядити фуру, її акумулятор в разі, якщо вона зупиниться. Також тут є подовжувачі, все необхідне для того, щоб розгорнути мобільний пункт зарядки телефонів. Є набори електроінструментів для виконання будь-яких робіт, чи то, скажімо, роботи, пов'язані з розбиранням якихось завалів. Тут є і перфоратори, тут є і дрелі, чи то роботи, пов'язані з облаштуванням якимось, да, додаткові роботи на пунктах незламності.
На Полтавщині через пожежу загинула жінка. Про це повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. За її словами, трагедія сталася у житловому будинку у селі Степанівка Кременчуцького району 19 лютого. У будинку на момент загоряння, окрім господарки, перебували 36-річний чоловік з жінкою та двоє дітей. Вони не постраждали. Через пожежу постраждала лише власниця помешкання. У неї було 60% опіків тіла. У тяжкому стані жінку ушпиталили до лікарні. Сьогодні вранці вона померла. Як встановила поліція, до пожежі причетний місцевий 37-річний чоловік.
Відразу було встановлено особу, що скоїла дане діяння, це місцевий чоловік 85-го року народження. Його ще вчора було взято під варту за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу. На сьогодні відкрито ряд кримінальних проваджень, вилучено речові докази та опитано свідків. Підозра йому буде оголошена сьогодні і вирішиться питання про обрання міри запобіжного заходу.
А у Миргороді автомобіль зніс зупинку громадського транспорту. За інформацією Миргородського райвідділу поліції, 18 лютого близько 23:45 38-річний водій «Нісан» допустив зіткнення із зупинкою громадського транспорту по вулиці Гоголя, що призвело до руйнації конструкції. Як з'ясували в процесі оформлення ДТП правоохоронці, рівень алкоголю в крові місцевого жителя перевищив допустиму норму у 23 рази.
Ніхто з учасників дорожнього руху не постраждав, водія доставили до медичного закладу для обстеження. Під час оформлення матеріалів поліцейські з'ясували, що вміст алкоголю в крові водія склав 4,65 проміле. Відносно нього поліцейські склали два протоколи за статтями Кодексу України про адмінправопорушення. Запрошують вигулювати собак, ставати офіційними опікунами тварин або взяти друга додому. У відділ регулювання чисельності бездоглядних тварин Полтави потрібні помічники. Як доєднатися до команди волонтерів та скільки наразі тварин у комунальному пункті перетримки, дивіться у матеріалі моїх колег.
Неважливо, яка погода, дощ, сніг. Навіть волонтери, які тут працюють давно, кажуть, що там якісь отчаяні дівчата прийшли <laughs> гуляти з собаками, ну і знають, що це ми, бо ми завжди приходимо.
Вже півроку Віталіна приходить до пункту перетримки безпритульних тварин, де разом з сестрою опікується кількома собаками, серед них і пес Річ.
Ми в інстаграмі відкриваємо збори, збираємо гроші, щоб купляти корм або ліки для тваринок з ПБТ. І кожен тиждень приходимо, щоб їх вигулювати. Декілька годин, 3-4 години. Як є змога, то приходимо вигулювати.
Окрім помічників, які просто приходять вигулювати собак, потрібні й опікуни, говорить майстер з утримання бездоглядних тварин Олена Рагозіна.
Це хлопчик Бой, я над ним взяла опіку. Це означає, що якщо тварина захворіла, то я беру лікування на себе. Тобто, або це будуть відкриті збори волонтерські. Також я активно його буду піарити для прилаштування. На жаль, у нас небагато тварин, взятих під офіційну опіку.
Офіційним опікуном безпритульного собаки може стати будь-хто. Загалом можна взяти під опіку від 1 до 5 собак.
Замерз. Боже, він буде дуже гарним другом.
Опікунство, говорять працівники пункту перетримки, це нагода стати господарем собаки навіть тоді, коли з тих чи інших причин ви не можете забрати його додому. Як завжди, на пункті перетримки є і малюки.
Наймолодші до 2 місяців, це в нас троє залишилося. Ось наразі ви можете їх побачити. Це дівчинка та два хлопчика. Також є вже підлітки.
А віднедавна тут вже є кому подбати і про здоров'я чотирилапих. У відділі регулювання чисельності бездоглядних тварин з'явився ветфельдшер. Таку посаду тут запровадили вперше.
Потихеньку проводимо всіх собак до норми. Тих, кого потрібно, лікуємо, тих, кого потрібно пристроювати, намагаємося віддати у добрі, гарні руки, намагаємося тварин поставити на правильне харчування.
В зимовий період бажаючих взяти собі друга традиційно менше, ніж в теплу пору, говорять працівники відділу. Наразі тут налічується 140 тварин.
У нас зараз пішов на спад цей процес. Якщо до приблизно жовтня місяця ми за місяць могли десь 10-15 собак пристроїти, прилаштувати. Бувало іноді і більше, а от взимку, Іноді 3-5 за місяць.
Двері відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин при КТП 1628 завжди відчинені для тих, хто бажає допомогти працівникам або мріє про вірного друга, говорять у пункті перетримки.
На Полтавщині знижується захворюваність на COVID-19. За останній тиждень в регіоні захворіло коронавірусом на 9% менше людей, ніж за попередній. Чи фіксують таке зниження у лікарнях Полтави, з'ясовували мої колеги.
Полтавець Юрій сьогодні виписується із третьої міської лікарні. Сюди чоловіка госпіталізували через діагноз – ковід. Каже, перехворів ним вперше і у важкій формі.
Потрапив в лікарню по швидкій медичній допомозі. Було важко дихати, було підвищення температури до 40, стан погіршувався. Я тут пробув на кисневій підтримці на протязі 2 тижнів. Стан покращився і зараз вже виписують додому.
Наразі в медзакладі фіксують зменшення кількості пацієнтів, які хворіють на коронавірус, зазначає медичний директор третьої лікарні Сергій Заєць.
Зараз динаміка йде на зменшення захворюваності. У нас на тому тижні було близько 20 людей, на цьому тижні у нас знаходиться на лікуванні 9 пацієнтів з коронавірусною інфекцією COVID-19.
Констатує зменшення захворюваності на COVID-19 на Полтавщині і епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Андрій Байбарза. Він говорить, за тиждень в області на гострі респіраторні інфекції, включно з коронавірусом, захворіло майже 6 тисяч осіб, що на 9% менше попереднього тижня.
Зараз дещо захворюваність порівняно з минулим тижнем дещо знизилась, однак це зниження поки що не високе, незначне. Так що можна говорити про стабілізацію на одному рівні. Можливо, буде подальше зниження захворюваності, хоча в нас в березні місяці спостерігалося і зростання захворюваності на коронавірусну інфекцію.
За словами Андрія Байбарзи, останній місяць Полтавщина посідала перше місце за рівнем захворюваності на COVID-19 серед інших областей України. Нині ж вона опустилася на восьме.
Цьогоріч останній тиждень перед Великоднім постом розпочинається 20 лютого. Стартує цього дня і Масляна. Яскравий тиждень, коли за народними традиціями випікають млинці, проводжають зиму і зустрічають весну. Про інші звичаї Масляної дивіться у нашому сюжеті.
В цей період жінки майже не робили ніякої хатньої роботи, вони ходили по гостям, ходили у шинок, співали, танцювали, і чоловіки мусили їх у всьому слухатись.
Корені цього свята сягають глибини матріархату до християнських часів. Цього свята – це Масляної. Її починають святкувати цього року із 20 лютого, а завершують 26-го. У цей період прийнято готувати вареники із сиром та млинці. Вони як символ сонця, говорить етнолог Лариса Оніщук. Народні традиції Масляної, додає вона, дуже колоритні.
Дуже цікавий такий елемент нашого етносу – це колодій, колодка, яку прив'язували до неодруженого парубка. Він, звісно, міг від бабів відкупитися або грошима, або горілкою. А якщо козак тікав, як то кажуть, то мусили батьки його віддуватись за те, що вони вчасно свого сина не одружили.
Свято Масляна має коріння і в церковному уставі. Її називають «Сирний тиждень» і вважається він своєрідною підготовкою до Великого посту, говорить митрополит Полтавський Кременчуцький ПЦУ Федір.
Одним із елементів посту це є обмеження в їжі. І щоб це було поступово вже фактично з сьогоднішнього дня вірянам пропонується церквою не споживати м'ясо. Але ще ми можемо насолоджуватися їжею, це їсти там молочні продукти, яйця, масло, сир.
Проте всі народні звичаї до церкви стосунку не мають, додає митрополит Полтавський Кременчуцький ПЦУ Федір.
У Полтаві та області сьогодні вночі і завтра вдень очікується посилення вітру до 20 метрів на секунду, попереджають синоптики. Оголошене штормове попередження першого рівня небезпеки. До полтавців звертаються із проханням бути обережними, не ходити під деревами та залишати під ними свої автівки, а також закликають триматися подалі від рекламних щитів та ліній електропередач.
Вже починаючи від сьогоднішньої ночі та завтра вдень, характер погоди по території області визначатиме активний циклон із заходу. Саме він принесе нам сильний вітер поривчастий з поривами до 15-20 метрів за секунду, що є небезпечним метеорологічним явищем першого рівня небезпеки. Принесе він нам також і опади. Вночі це буде сніг та мокрий сніг, а вже вдень опади переходитимуть в дощ. До того ж відмічатимуться досить такі інтенсивні зміни атмосферного тиску, що впливатиме на стан метеозалежних людей. Ну а температура повітря вночі буде з невеликим мінусом, а вдень буде ще тепло – 2-7 градусів тепла.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!